Отже, е, хорошою і легкою стравою для приготування на відкритому вогні є гострі курячі, курячі крильця на грилі. Для того, щоб, щоб крильця набули яскравого смаку, їх бажано замаринувати заздалегідь, проте цілком буде достатньо одної-двох годин. Ну, о, складові тут є е, на малюнку. Е, а ми переходимо до приготування. Крильця вимити, обсушити, відрізати невелику частину, вона не знадобиться. Гострий перець дрібно нарізати. Якщо свіжого немає, можна його замінити сухим меленим. Кількість регулювати залежно від переваг. Можна замість перцю використати аджику. Вкласти крила в миску для маринування, додати перець, паприку, каєнський перець, цукор, масло і все ретельно перемішати. При бажанні до маринаду можна додати кілька ложок абрикосового варення. Воно додасть цікавого присмаку. В цьому випадку потрібно взяти менше цукру або зовсім не використовувати його. Можна також додати до маринаду сухий часник. Крильця готувати двадцять-тридцять хвилин в залежності від їх розміру. Для перевірки на готовність можна зробити проріз до кістки в найтовстішому місці найбільшого крила. При цьому не повинен виділятися рожевий сік.